Свято українського слова дев'ятого листопада черкасці відзначають День української писемності та мови. Це одне з наймолодших державних свят. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому за ініціативою Всеукраїнського товариства «Просвіта» його запровадив тодішній президент України. Тепер це свято відзначають щороку і згадують українського літописця Нестора. Саме з його творінь і бере початок писемна українська мова. Черкаські студенти та викладачі не залишилися осторонь урочистого святкування Дня писемності. Вони поклали квіти до підніжжя великим митцям українського слова Тарасу Шевченку та Василю Симоненку.
Треба митців нашого українського слова вшанувати, що ми їх пам'ятаємо, це наші родоначальники української літератури. Ми цим вшановуванням ми хочемо, по-перше, показати людям і нагадати, що у нас є в державі свято нашої рідної мови. І взагалі у нас, на жаль, мало хто спілкується українською мовою або чисто українською мовою.